Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні згадати правила поведінки в лісі та пограти в гру, яка називається «Так чи ні?». Розгляньте картинки, поміркуйте, чи правильно поводяться діти в лісі. Якщо правильно, тобто так, плескайте в долоні. Якщо неправильно, тобто ні, тупотіть ніжками. Ну що, ви готові до гри? Тоді починаємо грати. Близько підходити до диких тварин. Ні, не можна. Розпалювати вогонь в лісі. Ні. Викидати сміття у смітник. Так. Ловити метеликів. Ні, не можна. Милуватися метеликами та фотографувати їх. Так. Бити скло. Ні. Забирати маленьких тварин з лісу. Не можна так робити. Стріляти в птахів. Ні. Брати до рук пташенят з гнізда. Ні. Висаджувати дерева. Так, це добра справа. Викидати сміття аби де. Ні, так поводитись в лісі не можна. Молодці!